Дивіться, зараз продемонструю вам епічний фокус з монетою. Чи 200 гривнями. Ми беремо 200 гривень, беремо гаманець, кладемо їх сюди, а далі їх треба трансформувати. Трансформувати в монету. Проте монета у нас одна, хоча ми можемо зробити і дві. Дві монети також цікавіше. Хоча найцікавіше показувати фокуси з монетами і фішками. 1, 2, 3. Одну фішку ми забираємо собі, і вона у нас іщезає. Але пам'ятаємо, з чого ми починали. Починали ми з монет. Тому у нас є монета і фішка. Фішку забираємо собі і також стираємо. А тепер дивіться уважно. Я монетку забираю, і вона у нас іщезає. Хоча ні, ми її також можемо повернути на місце. Як вам такий фокус? Напишіть про це в коментарі. Також не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки.